Неймовірний порятунок прикордонника на Луганщині.
Думал, что все уже, или расстреляют, или в плен возьмут, все.
Як два пілота з-під ворожого носа витягли тяжко пораненого.
Вони сиділи з трьох сторін навколо нього на відстані до ста метрів.
Унікальне відео відчайдушного визволення, яке ми покажемо вперше. Та ексклюзивні подробиці про те, що лишилось за кадром. Північно-східний фронт тут, на межі звільненої Харківщини і поки що окупованої Луганщини, стримує ворога шістдесят восьма окрема єгерська бригада імені Олекси Довбуша. Через регулярні штурми росіян та нерівні сили один із наших бійців, як видно на цьому відео, отримує тяжке поранення і опиняється в пастці.
Відбувалися штурмові дії, і багато екіпажів просто носили, скидували гранати. Деякі екіпажі просто вели спостереження певного, певної ділянки, куди там підари заходили. І так під час одного вильоту із скидом ми помітили, що там лежить боєць. Так приблизно знали, що то більше наш, чим ворог. І потім підлетіли ближче, роздивилися і зрозуміли, що то наш.
Це інтерв'ю ми записуємо буквально в кількох кілометрах від лінії фронта, від того місця, звідки рятували бійця ось ці два пілоти з позивними «Луг» і «Горинь».
Дуже мотивовані.
Хлопці розповідають, одразу зрозуміли, наш боєць в небезпеці. І не лише від холоду і важких ран. Росіяни дуже близько.
Вони сиділи з трьох сторін навколо нього на відстані до ста метрів.
А ви скільки їх там нарахували, росіян?
Росіян ми не рахували, ми знаємо приблизну кількість, яка знаходиться на цих позиціях. Це окопи, бліндажі, укриття. Тобто спостерігати їх безпосередньо і рахувати не було можливості.
Ну, він був в такому напівоточенні.
Так.
Рішення, що робити, ухвалили майже миттєво.
Ми бачили, що якусь частину шляху він пересувався повз по полю від того місця, де він був до того. Дійшли до висновку, що він може повзти за дроном, і запропонували такий план порятунку, що дрон підлетить, скине йому записку, в якій буде вказано, як він має поводитися, що робити, що він має повзти за дроном, і вивести його до своїх позицій, де його зможуть забрати і надати йому першу домедичну допомогу.
Але повернемось на початок історії. Врятований пілотами прикордонник, офіцер третього прикордонного загону. У Сергія поранення в області тазу, але зараз він вже пересувається самостійно. чотирнадцятого січня його підрозділ отримав завдання висунутися на одну з позицій неподалік від ворога.
Нехорошая была позиция, не, не, обу, не обустроенная, вот так будем говорить. И то есть и негде было скрыться, там один маленький блиндажик был. У нас было Достаточно для, э, много, чтобы в этот блиндаж всех поместиться, тем более, если мы в этот блиндаж зашли, у нас бы обороны никакой не получилось бы. Получается, мы практически на открытой местности были. Одни кусты были вокруг нас.
Та попри це бійці давали гідну відсіч окупантам, аж поки не з'явилися дрони. Першого вдалося збити.
Но, тем не менее, этот дрон спалил нашу позицию. И еще два дрона прилетело и по нам отработало. Ну, мне, получается, досталось с двух сторон. То есть один раз отработал, второй раз отработал с двух сторон, а я посередке был.
У підрозділі загиблі й поранені. На допомогу висунулися побратими. Евакуацію готували на вечір, коли стемніє. Весь цей час над українцями кружляли ворожі дрони-розвідники. Перші дві спроби виявилися невдалими. Лише на третій раз Сергія вдалося відтягнути від позицій, але недалеко.
Начали эвакуировать. Я так не ходячий, меня на носилках, ну, я тяжелый. Они не смогли меня далеко вы, вытащить, поле большое. И нас дрон, который палил, который постоянно кружил надо мной, он у нас увидел уже, что я начал перемещаться, или группа людей начала перемещаться. Включил фонарь несколько раз, ну, уже все уже. Ну, я сказал пацанам, говорю, бежите, хоть кто-то, чтоб спас.
Наодинці вже майже добу, як важко поранений, на холодному снігу.
Раненый, измученный, уставший, голодный. Да, были думки, что вот уже остался, я просто уже думал, что мы находимся где-то около противника. Думал, что все уже, или расстреляют, или в плен возьмут, все.
І коли здавалося все, Сергія знайшли наші.
Спочатку навіть здавалося, що, чи, що ніби вдавав мертвого, бо не ворушився нічого, а потім побачили, що там ворушить очима і дивиться, прямо дивиться на дрон.
Спочатку Сергій подумав, за ним прилетів ворожий дрон-бомбардувальник.
Этот дрон опустился, посмотрел, улетел. Ну, улетел, улетел. Когда начал лететь, я уже вижу, что он что-то несет. Ну, думал, все уже. Думал, это уже тоже сейчас задвухсотит.
Але пілоти дали зрозуміти, вони свої.
Він зрозумів, що дрон не має поганих намірів, тому що другий раз підлетів він знову ж таки просто подивитися на нього. Він помахав мені рукою, це на відео теж було видно. Відповідно, коли підлетів вже з пляшкою і запискою, він одразу до неї поліз.
Скинул водичка, записка. Вот так оно и все и произошло.
А далі справа техніки. Дроном пілоти показали Сергію, куди саме повзти. Невдовзі його зустріла група евакуації.
Раніше, кажуть пілоти, вони нікого дроном не рятували, лише бачили, як це робили інші.
Це дуже ситуативно, тому що не кожен боєць здатен виповзати самостійно, не кожна позиція дозволяє проводити евакуацію, і оперативна обстановка теж дуже різною буває. Тому в кожній ситуації такий підход має бути творчий, креативний, треба мислити нестандартно дуже часто, і тоді це буде працювати.
І прямо під час інтерв'ю з'ясовується, того дня Лух і Горинь врятували ще одного бійця. Поранений був біля підбитої техніки. Він не рухався, лише теплова камера показала – живий.
Побачили біля нього записку, там е, було написано, що він трьохсотий, е, як Тюня, так, Тюня, Тюня триста було написано.
Тюня, позивний.
І вже потім командування сказало, що це наш боєць.
До нього так само спрямували групу евакуації, і зараз цей боєць також лікується, а Сергій сподівається особисто подякувати своїх рятівників.
Хлопцям дуже дякую, що не оставили меня. Они акцентировали внимание именно на, на тот момент на меня. И благодаря им я остался живой. Ну, возможно, может быть, и по-другому как-то сложилось бы, но все равно они меня как бы ускорили эвакуацию. Так что спасибо большое пацанам.
Павло Васильєв, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.